Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 24 вересня відбулося засідання конференції трудового колективу СумДПУ, і дата проведення цього заходу була визначена не випадково.
Справа в тому, що 25 вересня завершувався термін повноважень попереднього складу як конференції трудового колективу, так і вченої ради педагогічного університету, тож перші чотири питання порядку денного були присвячені саме формуванню керівних органів СумДПУ. Учасники засідання затвердили протоколи зборів конференції трудових колективів окремих структурних підрозділів про обрання делегатів конференції трудового колективу університету 150 осіб від науково-педагогічних, наукових і педагогічних працівників, 30 осіб від студентів і аспірантів і ще 20 від співробітників університету. Обрали голову трудового колективу СумДПУ, яким знову став доцент кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури, заслужений тренер і заслужений працівник фізичної культури і спорту України Микола Чхайло. Проголосували за обрання складу робочих органів конференції трудового колективу педагогічного університету, а саме заступників голови конференції, голів редакційної, мандатної та лічильної комісій, секретаріатів. Новообраний склад конференції трудового колективу СумДПУ затвердив протоколи конференції трудових колективів навчально-наукових інститутів і факультетів щодо виборних представників до складу вченої ради університету у кількості 45 осіб і одностайно підтримав пропозицію Миколи Чхайла про обрання на першому засіданні нового складу вченої ради її головою ректора університету, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Юрія Ляного. На завершення засідання конференції трудового колективу університету про погодження статуту СумДПУ. Це питання виникло у зв'язку з надходженням до університету листа Інституту національної пам'яті від 24 липня поточного року, у якому йдеться про приведення назви закладу вищої освіти у відповідність до вимог чинного законодавства, зокрема закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів, про що доповідав голова профільної робочої групи Сергій Денежніков.
5 днями пізніше університет, за його словами, одержав листа від Міністерства освіти і науки України, у якому акцентовано увагу на приведенні назви університету у відповідність до вимог чинного законодавства шляхом усунення з назви СумДПУ імені Антона Макаренка, який певний час обіймав керівні посади у системі НКВС УРСР, і наголошувалося на тому, що, цитую, «подальше використання у назві закладу освіти імені Антона Макаренка може бути кваліфіковано як пропаганда російської імперської політики і у разі невиконання вимог відповідного закону подальша діяльність юридичних осіб, конкретно університету, підлягає припиненню в судовому порядку». Кінець цитати. Тож з огляду як на військово-політичну гостроту поточного моменту, так і на делікатність проблеми, конференція трудового колективу СумДПУ прийняла рішення внести відповідні зміни до статуту університету, зберігши назву закладу вищої освіти Сумський державний педагогічний університет без імені Антона Макаренка, яке залишиться тепер 68-річною сторінкою у його сторічній історії.
Перше засідання у новообраному складі провела передостаннього вересневого дня вчена рада педагогічного університету.
Її оновлений склад, згідно пропозицій, поданих окремими структурними підрозділами, кількома днями раніше був затверджений конференцією трудового колективу СумДПУ. Тоді ж була підтримана пропозиція голови конференції Миколи Чхайла на п'ятирічний термін її повноважень обрати головою вченої ради ректора університету, доктора педагогічних наук, професора, заслуженого працівника освіти України Юрія Ляного. Інших пропозицій не надійшло, тож Юрій Олегович після процедури таємного голосування продовжив вести засідання вже у пролонгованому найближчі 5 років статусі голови вченої ради СумДПУ. Заслухала вчена рада доповіді кількох керівників структурних підрозділів про готовність очолюваних ними інститутів і факультетів до нового навчального року. Звітували, зокрема, директор Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин, кандидат історичних наук, доцент Олександр Жуков, декан фізико-математичного факультету, кандидат педагогічних наук, професор Михайло Калиник і заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент Андрій Коваленко. Йшлося про готовність робочих планів, навчальних програм, укомплектованість кафедр професорсько-викладацькими кадрами і технічні аспекти дистанційного навчання. Одразу з кількох питань порядку денного доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Ольга Кудріна про результати державної атестації університету за суспільним напрямком, про затвердження положень, зокрема новостворених кафедр, а також про затвердження тем дисертаційних досліджень та індивідуальних планів навчально-наукової роботи аспірантів третього курсу, яких було поновлено з іншого закладу вищої освіти. Розглянувши кілька питань у різному, вчена рада завершила своє вересневе засідання. Наступне планове відбудеться останнього жовтневого понеділка.
Напередодні Дня працівників освіти, який в Україні відзначають першої жовтневої неділі, в СумДПУ відбулися урочистості з нагоди професійного свята освітян.
Учасники заходу зібралися в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології. Звичайно, бракувало простору, як у затишній актовій залі університету, утім присутнім аж ніяк не бракувало святкового настрою і почесних гостей, які того дня завітали на урочистості до сумських педагогів.
На мою думку, деякі наші співвітчизники недооцінюють цінність освітнього процесу і загалом стратегії нашої держави. Ми не зможемо побудувати нашу незалежну ідентичну державу, якщо ми не будемо організовувати наш освітній процес. Майбутнє України неможливо без майбутніх педагогів, освітян, будь-яких професій. Без нашого майбутнього, без нашого покоління, без наших педагогів, наші здобутки, наші перемоги на лінії бойового зіткнення, відстоювання нашої територіальної цілісності, ну, напевно, неможливо. Як очільник обласної військової адміністрації, я впевнений, вся наша команда, голови територіальних громад, ми це абсолютно розуміємо. Ми розуміємо ті виклики, які перед нами стоять. Ми бачимо 26-й рік – це бюджет оборони, ми бачимо виклики по захисту нашого неба, по підтримці військових. Звісно, це наші першочергові задачі. Але в той же час освітні процеси, спілкування з вами – це жодним чином не другорядні завдання. Тому я хотів би, щоб ви це розуміли. Це розуміємо ми, діти – наше майбутнє, від вашого професіоналізму, вашої душі залежить майбутнє нашої держави.
Звичайно, Олег Олексійович завітав на урочистості не з порожніми руками. Посвідчення і знак заслуженого працівника освіти він вручив ректору університету професору Юрію Ляному, відповідний указ про присвоєння державної нагороди якому президент Володимир Зеленський підписав напередодні відзначення Дня Соборності України. Почесні грамоти голови Сумської обласної державної адміністрації напередодні професійного свята за сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, вагомі професійні здобутки одержали завідувач кафедри туризму та медико-біологічного супроводу Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат біологічних наук, доцент Ганна Латіна і доцент кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук Ольга Рудь. Подяку голови Сумської облдержадміністрації одержала доцент кафедри сценічного мистецтва, естради та методики режисурування Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, кандидат педагогічних наук Наталя Фоломєєва. Вітав колег з професійним святом випускник Сумського педагогічного, народний депутат України Михайло Ананченко.
І ви знаєте, що у нас було багато планів З допомоги університету. Кожен мій дзвінок, кожна зустріч з Юрієм Олеговичем розпочинається з питання, чим я можу допомогти як випускник. У нас було і питання реконструкції стадіону, і ви знаєте, що в перший день повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року Юрій Олегович їхав вже на захист проєкту і в місті Ромни розвернувся і поїхав на той момент в оточенні міста Суми, повернувся. Я впевнений, що після нашої перемоги ми обов'язково побудуємо цей стадіон, і не тільки його, і багато прекрасного буде в рідних стінах нашого педагогічного. Ну і на кожному освітньому заході за традицією хочу сказати, що українська освіта найкраща. Це показало повномасштабне вторгнення. Жодна країна світу не змогла б витримати тієї напору, тієї збройної агресії Російської Федерації, яке витримала наше військо, наш людський потенціал, саме той потенціал, який ви готуєте, і саме завдяки нашій освіті, нашому вихованню є такі захисники, тому наша освіта і наші воїни – це все те, завдяки чому ми тут зараз можемо знаходитись, проводити такі заходи і святкувати ваше свято День працівника освіти.
Слова привітання на адресу колег зі спільним святом прозвучали з вуст ректора педагогічного університету професора Юрія Ляного.
Ми знаємо, що всі професії від вчителя, тільки одна професія від Бога – це вчитель. Це наше покликання, це наша така доля. Я дуже вдячний Олегу Олексійовичу за те, що і в перший день знань, коли ми починали навчальний процес, ми це бачили на вченій раді, ми отримали привітання. І після мого запрошення буквально тиждень тому одразу був запланований візит до нашого університету, і нам приємно, що у нас є така підтримка, тому що, звісно, ми чекаємо підтримки від держави, але для нас також особлива підтримка і від регіональної влади. І ми її відчуваємо, тому що більшість наших випускників залишається в Сумській області, це 80% в місті Суми. І тому це дуже потрібна дійсно підтримка нашої влади, і ми дуже вдячні. Оце укриття також ми залучили кошти на це укриття, і нам десь п'яту частину всіх грошей надала Сумська обласна державна адміністрація як субвенція. Ми теж за це вдячні, сподіваємося, що у нас також є проєкти по укриттям в нашому університеті. Також будемо звертатися до Олега Олексійовича для того, щоб, можливо, фінансово підтримати наш університет.
Ректорськими грамотами з нагоди Дня працівників освіти України за сумлінну працю, вагомий особистий внесок у підготовку високопрофесійних спеціалістів, плідну науково-педагогічну діяльність, високий професіоналізм Юрій Олегович відзначив велику групу співробітників СумДПУ, робота яких начебто і непомітна, але у плідній співпраці з провідними науково-педагогічними працівниками університету надзвичайно важлива для підняття престижу закладу вищої освіти.
Користуючись нагодою, директор Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат педагогічних наук професор Михайло Ляной вручив почесні грамоти СумДПУ майстрам спорту міжнародного класу зі спортивної аеробіки, студентам очолюваного ним інституту, вихованцям заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Оксани Дубинської, Анастасії Курашвілі і Станіславу Галайді, які нещодавно в китайському Ченду стали бронзовими призерами 12-х за ліком всесвітніх ігор у змаганнях пар. Тож зі святом, шановні колеги, мирного неба вам над головою, завдячуючи нашим Збройним силам, успіхів у багатогранній професійній діяльності, родинного затишку і оптимізму попри усі виклики долі. Будьмо і слава Україні!
Урочисте вручення дипломів, що засвідчують призначення іменних стипендій голови Сумської обласної державної адміністрації відмінникам навчання серед здобувачів освіти, відбулося 23 вересня. Серед удостоєних такої честі і четверо студентів СумДПУ.
Цього року стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації одержали понад 80 відмінників навчання, школярів і ліцеїстів, учнів професійних училищ, коледжів і центрів позашкільної освіти, станцій юних техніків, шкіл мистецтв, малих академій наук учнівської молоді, дитячо-юнацьких спортивних шкіл, студентів університетів, які стали переможцями предметних олімпіад, інтелектуальних турнірів і творчих конкурсів, різноманітних спортивних змагань, лідерами учнівського і студентського самоврядування. З квартету представників Сумського педагогічного, які впродовж 2025-2026 навчального року одержуватимуть стипендію голови Сумської облдержадміністрації, на церемонії була відсутня лише третьокурсниця Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Інна Давидова. А вітання Олега Григорова за особливі успіхи у навчанні і активну участь у науково-дослідницькій та громадській діяльності і відповідні дипломи одержала того дня студентка другого курсу Навчально-наукового інституту педагогіки і психології спеціальності «Спеціальна освіта» Єлизавета Коломієць, ще одна представниця цього ж структурного підрозділу СумДПУ Дарина Підопригора, яка навчається на четвертому курсі за спеціальністю «Початкова освіта», і студент третього курсу Навчально-наукового інституту фізичної культури Олексій Чубар, який здобуває вищу освіту за спеціальністю «Фізична культура і спорт». Щиро вітаємо представників Сумського педагогічного університету, зичимо їм подальших успіхів у навчанні, науковій та фаховій діяльності.
Днями Сумський державний педагогічний університет підписав меморандум про співпрацю з обласною федерацією організацій роботодавців, яка об'єднує понад півсотні підприємств Сумщини різної форми власності.
На зустріч з головою ради цієї громадської організації Михайлом Горпенком і його заступником і тезкою Михайлом Гузем ректор університету професор Юрій Ляной запросив не лише працівників профільного центру працевлаштування та кар'єри, а й керівників усіх навчально-наукових інститутів і факультетів, для яких працевлаштування випускників не менш важливе, аніж кількість вступників чи, скажімо, укомплектованість кафедр докторами і кандидатами наук чи професорами і доцентами. Цей меморандум передбачає цілий спектр спільних ініціатив, спрямованих на взаємовигідне співробітництво. Це організація та проведення спільних профорієнтаційних, просвітницьких, освітніх та інших заходів, що належать до компетенції сторін. Це надання інформаційних, консультативних послуг сторонами за запитами здобувачів вищої освіти, випускників університету, педагогічних та науково-педагогічних кадрів, а також фахівців інших галузей та спеціальностей. Передбачає він організацію виробничих виїзних практик, стажувань здобувачів освіти та фахівців різних спеціальностей, розвиток системи дуальної освіти, спільну участь сторін у реалізації грантових та інноваційних проєктів тощо. За словами Михайла Горпенка, роботодавці Сумщини мають тісно і плідно взаємодіяти з кузнею кадрів, якою є педагогічний університет, підтримуючи один одного, бо без кваліфікованих кадрів відбудувати українську багатовекторну економіку після перемоги над ворогом буде неможливо. Дія меморандуму про співпрацю між Сумським державним педагогічним університетом і обласною федерацією організацій роботодавців розрахована на 5 років з можливою пролонгацією на такий же термін за згодою сторін. Сподіваюсь, так воно і буде, особливо після того, як пан Михайло уважно прочитає подаровану йому ректором книгу про сторічну історію СумДПУ з переліком тих спеціальностей, за якими готує висококласних фахівців Сумський педагогічний.
Новинами зі спортивних арен як України, так і за її межами, де цими днями змагалися наші зіркові випускники, ми завершимо сьогоднішню програму.
Магістрант Інституту фізкультури Богдан Супрун, який нещодавно відзначився кількома нагородами чемпіонату України зі спортивної гімнастики, наприкінці вересня взяв участь у змаганнях етапу розіграшу Кубка світу в угорському Собатхей. У вправах на кільцях він показав третій результат 13 400 тисячних, крім того, посів п'яте місце у вільних вправах 12 850 тисячних бала. А вже 19-25 жовтня в індонезійській Джакарті Супрун у складі національної збірної виступатиме на 53-му за ліком чемпіонаті світу.
Двоє випускників СумДПУ відзначилися нагородами на чемпіонаті світу з пара-армреслінгу у болгарській Албені. Сергій Семеренко здобув золото у змаганнях лівою рукою і став срібним призером у поєдинках правою. У Миколи Педоренка, який змагався серед візочників, відповідно срібна і бронзова нагороди світового чемпіонату. Випускники Інституту фізкультури, бронзові призери чемпіонату світу з футзалу, голкіпер Юрій Савенко і універсал Артем Фаренюк у складі національної збірної України взяли участь у двох виїзних товариських матчах з командою Литви. Перший підопічні Олександра Косенка виграли в суху 7-0, у другому господарі чинили гідний спротив, утім знову поступилися 3-5. У обох зустрічах Фаренюк оформив по голу у ворота литовців. Випускник Інституту фізкультури Сергій Світличний на другому у своїй кар'єрі чемпіонаті світу з легкої атлетики у японському Токіо змагався на дистанції спортивної ходьби 20 кілометрів. На фініші він був 27-м з результатом година 22 хвилини 24 секунди, відставши на майже 4 хвилини від бразильця Кайо Бонфіма, який виборов чемпіонську нагороду. На заключних 5 кілометрах дистанції Світличний піднявся одразу на 5 позицій, програвши менше аніж 30 секунд сумчанину Миколі Рущаку, який посів 26 місце. Випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко вже провів кілька матчів за свій новий клуб «Ноттінгем Форест». Дебют відбувся у виїзному для лісників матчі однієї 16-ї розіграшу Кубка Англійської ліги проти Свонсі, у якому Зінченко відіграв усі 90 хвилин і який завершився перемогою господарів 3-2. Виїзна зустріч Ноттінгема з Бернлі у рамках п'ятого туру чемпіонату АПЛ завершилася обміном голами. У домашньому матчі шостого туру Ноттінгем поступився Сандерленду з мінімальним рахунком, а у сьомому турі, матчі якого відбулися 5 жовтня, програв 0-2 Ньюкасл Юнайтед, посівши скромне 17-те місце з 7 очками після 5 матчів. 24 вересня у першому турі основного етапу Ліги Європи команда Енджа Постекоглу обмінялася двома голами з Реал Бетіс, а 2 жовтня без травмованого Зінченка Ноттінгем Форест у другому турі Ліги Європи поступився 2-3 данському Мідтюланду. Вже завтра почнуться календарні матчі чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Боротьбу за розподіл комплекту нагород вестимуть 9 команд. Разом зі збірною Полтавської області Полтава Баскет СумДПУ КДЮСШ номер 1 в сезоні 2025-2026 гратимуть Франківськ ПНУ ДЮСШ 2, Рівне ОШВСМ ОСДЮШОР, Запорізька козачка КПУ ОДЮСШ, Миколаївська СДЮШОР 4, Львівський КІВС СКІФ і Одеський Інтерхім СДЮШОР імені Литвака 2. Замість Дніпровського Інваспорт СДЮШОР номер 5 і Переяславського ДЮСШ УГСП, які не заявилися для участі в чемпіонаті, до них доєднаються київська Мобі СДЮШОР і БК ХАІ збірна Харківської області.
Чемпіонат відбудеться у два етапи. На першому команди зіграють у два кола за туровою системою календаря або за необхідності з роз'їздами. На другому відбудеться фінал чотирьох для квартету кращих за підсумками першого етапу. Свої перші три календарні матчі полтавчанки з студентками СумДПУ зіграють в Рівному 11-12 жовтня проти Миколаївської СДЮШОР 4, Одеського Інтерхіма СДЮШОР імені Литвака 2 і Запорізької козачки КПУ ОДЮСШ.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу ВІДІКОН, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!